Вітаю, дітки! Погляньте, до нас прибігла собачка Жучка.
Добрий день, малята.
Щось вона дуже засмучена. Що сталося, собачка Жучка? Собачка каже, що в неї зламалася буда і просить про допомогу нас. Допоможемо собачці? Так. Пропоную зліпити буду для собачки. Погляньте, якої форми сама буда. Так, схожа на кубик, так? В формі куба. А дах? Так, а дах схожий на трикутник, вірно. Для роботи нам знадобляться такі матеріали. Дощечка для ліплення, стека, пластилін фіолетового та жовтого кольору і волога серветка. Тож приступимо до роботи. Спочатку візьмемо стеку та відріжемо половинку. Ось так. Нам знадобиться половинка жовтого пластиліну. Ось так. І цілий пластилін фіолетового кольору. Розминаємо його гарненько, ось так. В долоньках розігріваємо, розминаємо. Коли пластилін став м'якенький, можна вже формувати буду. Це у нас будуть стіни буди. Можна спочатку розкатати кулю ось так, рівними долоньками, або ось так. За допомогою дощечки гарненько притримуємо і розкочуємо. Після цього ми притискаємо всі сторони нашої буди. Це будуть стіни. Ось так. Притискаємо з усіх сторон, щоб у нас вийшов ось такий куб. Гарненько за допомогою долоньок, пальчиків і нашої дощечки. Ось такі рівні стіни будуть. Ось так. Так, ось така буда вийшла. Далі зробимо для буди двері, дверцята, так? Намалюємо ось так стекою, ось так і ось так. Ось такі дверцята будуть прямокутної форми.
Так. І тепер чого не вистачає у нашої буди? Так, не вистачає даху. Будемо робити дах. Розминаємо пластилін жовтого кольору. Дах у нас буде жовтого кольору, але ви можете взяти пластилін улюбленого кольору. Обрати самостійно. Так, розім'яли і трішечки будемо розкочувати за допомогою дощечки, притримуємо і рівненькою долонькою гарненько розкочуємо ось таку ковбаску. Далі будемо робити пластину, притискаємо або в долоньках можна притискати ось так, щоб вийшла у нас пластина ось така для нашого даху. Притискаємо пальчиками або за допомогою дощечки вирівнюємо. Так, і буде у нас дах. Тепер бачимо, де у нас серединка. Можна відмітити серединку і згинаємо. Згинаємо ось так. Це у нас буде дах нашої буди для собачки. Ось такий дах вийшов. Погляньте. Ось така буда вийшла в мене, а яка буда вийде у вас? Тож працюйте, малята, ліпіть, а я буду дуже-дуже чекати на ваші роботи.
Собачка вам також дуже дякує, тепер у неї є гарна буда. До побачення, малята!